У Києві запланували будівництво нової дворівневої розв'язки на перехресті вулиць Богатирської та Полярної. Про це ще на початку травня повідомили в КМДА. Зокрема, йшлося, що на перехресті приберуть світлофори, зведуть новий шестисмуговий шляхопровід завдовжки в 125 метрів. Вартість будівництва оголосили на рівні мільярда та 314 мільйонів гривень. Втім, вже за місяць громадська ініціатива «Пасажири Києва» дізналася, що вартість розв'язки на Оболоні зросла щонайменше до 2 мільярдів гривень. І це навіть без початку активного будівництва.
Про це говоримо далі з Ксенією Семеновою, депутатка Київради з нами на зв'язку. Пані Ксенію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вам зрозуміло ось це підвищення вартості будівництва, так, із мільярда 314 мільйонів гривень до майже 2 мільярдів? І наскільки такі витрати є доцільними в умовах повномасштабної війни?
Ну, це, на жаль, досить класична історія в Києві, в органах місцевого самоврядування, коли певна сума на проект, а потім уже...
Пані Ксенія, щось випадає звук, на жаль, може,
От.
ми практично нічого не чуємо.
Да, ми зараз спробуємо, напевно, перезв'язатися.
Да, практично нічого не чуємо. Зараз наші редактори спробують перенабрати нашу, зателефонувати ще раз наші гості. Значить, просто тут що важливо говорити, про що? Якщо брати до уваги столицю, зокрема і мостові переходи, і розв'язки, це ж не поодинокі приклади, коли ціна змінюється, зростає повсякчас. Якщо брати, наприклад, міст, відомий всім як міст на Троєщину, Подільсько-Воскресенський, там же ж в 16-му році була одна сума, потім вже в 19-му, в 21-му інша, там до 20 мільярдів зростала, потім знову-знову. Пані Ксенія, ви знову у нас на зв'язку. Я просто до того, що це не поодинокий факт, коли ціна змінюється і що ми маємо з цим всім робити. Але прив'язуємося зараз безпосередньо до об'єкту на Богатирській. Будь ласка.
Так, абсолютно, це досить класична історія, це такий спосіб непрозорого прийняття рішень в органах місцевого самоврядування, тому що в бюджеті депутати голосують певну суму, виділену на проект, і громада міста Києва також має можливість ознайомитися з бюджетом публічно і бачить там певні конкретні цифри. А далі вже безпосередньо при виконанні цих проєктів сума збільшується розпорядженими внутрішніми або департаменту фінансів, або департаменту транспорту, або міського голови. І за цим процесом вже ні депутати не можуть слідкувати, ні громада міста Києва вчасно не може цього помітити. Але мене в контексті таких нових проєктів розв'язок автомобільних бентежить трошки інше. Десь останні 50 років в усьому світі, в Європі тенденція до розробки схем сталої міської мобільності. Ось, а це розвиток громадського транспорту, це розвиток веломережі, це розвиток сучасних рішень в будуванні дорожньої інфраструктури, які направлені на безпеку руху в першу чергу. А ось ці нові розв'язки, які новий очільник департаменту транспорту такі нові проекти впроваджує, вони такого штибу 70-х, 80-х років минулого століття, вони не є безпечними ні для пішоходів, ні для автомобілістів. І що найбільш прикре, вони не вирішують питання заторів, а скоріше навпаки навіть створюють більші затори, стимулюючи людей пересідати на авто, тому що громадський транспорт в Києві з кожним роком все більше виходить з ладу і все більше сервіс громадського транспорту стає все гірше. Тобто ось ця тенденція в Києві, в столиці, відходу від зосередження на людині, на громадському транспорті, до переходу до автомобілецентричності, ось це, мені здається, те, що зараз повинно громаду міста Києва дуже сильно насторожити, тому що це не те, що є зараз в тенденціях загальносвітового розвитку.
Але наскільки доцільно зараз в умовах повномасштабної війни Росії проти України починати так ці проекти? Тому що роботи...
Це не є доцільним ні в умовах війни, ні без вторгнення це не було доцільним. Ще раз повторюся, що такого типу проекти, такі конструкції, вони були актуальні 50 років тому. Зараз такі розв'язки не будують в сучасних містах Західної Європи, наприклад. От, тому тут треба насторожитися і дуже звернути увагу на те, щоб це була така остання монструозна розв'язка в місті Києві за таку вартість, при тому, що, наприклад, мости в місті Києві перебувають в аварійному стані, і дуже багато шляхопроводів тих, які вже є, потребують ремонту багато років. У нас дуже багато об'єктів незавершених.
Зрозуміло.
В нас є будинки невідновлені після обстрілів, наприклад, будинок на Жилянській, навіть не починали його відбудовувати. І при цьому будувати нові велетенські інфраструктурні проекти – це абсолютно не той пріоритет.
Дякуємо вам. Ксенія Семенова, депутатка Київради, була з нами на зв'язку.